Дружини більше, її осколками ранило страшно голову, руки, живіт, всю. Бо вона була в кухні, і то вікно, як взривна волна вибила, і її з тим вікном кинуло в коридор до мебельної стінки. Там вона впала. А я був між спальнею і дитячою. І коли взрив був, я якось закрився чуть-чуть руками, але нагнувся. І, ну, і мені тут зрешетили голову, прорізи стеклом. Всі машини горіли. Під'їзд горів, газ зірвався. Та то взагалі розказувати моторошно. Моя машина отут стояла третя від бордюра. Раз, два, три. Все горіло, а вона не горіла, але ота ось стіна впала, і її засипало каменями, там, панелями, ще чимось. Я, я думаю, заведеться, не заведеться, ключ був в кишені, я пішов, Нісан завівся. І я заднім ходом, без бамперів, без вікон, без дверей, без нічого. А в нас тут лікарня друга недалеко є. Мені хлопці, правда, наші полісмени помогли доїхати, дорогу розчистили, і вона не заглохла. І я там нас вже взяли на носілки, занесли. То я нині ото з лікарні прийшов подивитися, що там було. Сюди не бігли. Я був в тому прольоті. Видно, коли зрив був, я якось сховався чи ці двері, чи сатуло. Бо я тут був, і волна пішла туди, страшна, грохот, дим, вогонь. І вирвало там все, бо тут сквозняк, дім на, дім та якби на поперек. Ну і не лишилось нічого, ні вікон, ні дверей, ні. Бачите самі. Ну, тут спальня наша. Це наша спальня. І от сюди, звідтам рвануло, і звідтам пішло все на, насквозь через будинок з дитячою сюди. Ось такий результат. Виздорові, випустять з лікарні і почну прибирати, напевно.
А в якому дружи... стані дружина?
Гіршому трохи, гіршому. Їй дуже голова, тіло, живіт повиривали осколки. Ну, вон там, бачите, зараз я вам покажу. А о, дивіться, звідки? Бачите, торчить як пуля. А тут як рвануло.
От маєте осколки на стіні, ото ми все ловили з нею. Постелі, та й кулі, тут як шрапнель. Я не знаю, що тут летіло. Чи то від тої довбаної ракети. Ну, поки що я бачив в стіні тільки осколки позатикувалися. І по нас, звісно. Але нічого, то все. Все минеться, головне здоров'я.
Головне, що живі лишилися.
Живі лишились, бо декому гірше.
Сиділи, не знали, що робити, бо розуміли, що ну, бували прильоти по Тернополю, але ну, ніколи так близько чи десь в місті таких серйозних ну, ніколи нічого не було. Заховалася собакою в кімнаті, і в момент я чую пару вибухів, і дуже масивний, і починає будинком трусити. Я починаю кричати, зв'язок починає обриватися. Двері на кухню захлоплюються, і я вже подумала, що це в мій будинок прилетіло. Я відкриваю двері на кухню і просто бачу купу диму, що просто дира в стіні замість вікна. Спускаюся з сьомого поверху по сходах, і я бачу розрушений цей будинок, як все полихає, і просто ну, не розумієш, куди бігти. Я тримаю собаку, яким теж трусить, і ти стараєшся теж бути при розумі. І просто тікаємо в іншу сторону, і ти чуєш, як воно ще далі летить. Через дорогу бачимо, як там щось все полихає диким вогнем, і тут просто розумієш, що тут знайомі жили так само, з якими ти навіть в садіку був, чи в школі в паралельних класах, чи ще якось, чи собачники ті самі, з якими перетинався на вулиці. Це максимально страшно. І про того хлопця, що дістали двадцять років, то я з ним в садіку жила, батьки нормально спілкувалися навіть, то коли почули, то просто раділи, що він живий.
Хоч його все болить, я бачу, що він і, ну, болить його все тіло, все, він душою тут, і <laughs> тільки питається: мама, наша квартира є. Ну, це неможливо переказати, це дуже важко. Всі, дуже всім дякую за, за допомогу, за щирі слова. Мені дуже шкода, дуже. <laughs> Купа сусідів загинула. Я, я просто, ну, не, не можу це все переказати і неможливо, неможливо. Дякую тільки Богу, що врятував сина і, ну, оговтуємося, оговтуємося. Ну, дзвонять багато родичів, звертаються, люди допомагають, відкриті рахунки, всі кидають, ну, хто скільки може. Я бачу, що надходять кошти. Я всім дуже дякую, всім.
Три однокласника в мене жило. Е, Назар Махенко, він живий, все нормально, ніби, ну, крім квартири його. Е, Руслан Бобик, він загинув, жив на третьому чи четвертому поверсі. І Артем Малюта, але ми по ньому нічого не знаємо. Е, але я думаю, що він загинув. Його мама після операції, наскільки я знаю, в реанімації. В нього була молодша сестра, я не знаю, скільки їй років, я думаю, років сім-вісім, теж після операції. Е, батько, по-моєму, в реанімації. На першому поверсі наш, е, жила наша співробітниця, то її син теж загинув. Прилетіла ракета Руслану Бобику, по-моєму, в серце осколок прилетів, а Артем я не знаю. І так вийшло, що Артем і Руслан це, це якраз була наша компанія зі школи. Типу. Якраз ми в класі, ще в мене Богдан, я, Назар, Руслан, Артем. Ну, тяжко, що сказати.
Наші основні зусилля зосередились саме вже на майданчику перед будинком. За допомогою інженерної техніки переглядається кожен уламок, і завдяки роботі інженерної техніки, завдяки роботі кінологічних відділень вдалося виявити тіло ще одного, ще одного загиблого. Загалом вже тридцять три жертви безпосередньо на цьому будинку.